Хто стріляв. Чиї автоматники та снайпери вбивали беззбройних людей. Використання наземних снайперів за вказівкою головнокомандуючим на, на той час президент колишнього. Ексклюзив знаку оклику. Що розповідає ні. колишній головний охоронець Януковича, Росіянин Заневський? Якщо ми ж говоримо оселюки, не важно хто там Стрільченка, Присяжний Чуганюк, различные фамилии можно говорить, командиру спецподразделений. Ви інтервенти чи окупанти? Ми росіянці. Як Володимир Путін пошився у дурні перед цілим світом. Це були російські солдати или ні? Це були міцні э, сили самооборони. Із піснями, прапорами, голі руч на озброєних до зубів російських загарбників. Ше! Безпрецедентний героїзм українських військових у Криму. Ти на моїй землі навчає. Дальше йдуть, що ти тут з автоматом став тим мною? Знак оклику у понеділок, о 22-й на Тивай.